Шановні друзі, я вас щиро вітаю. Сьогодні у нас чергова недільна зустріч, і що хотілося би сказати. Мені так здається, що навіть оця фраза «що хотілося би сказати» може стати певним заголовком, загальною назвою для наших недільних зустрічей. Ось, бо розбір священного писання ми з вами, недільних читань, звичайно, ми з вами допоки закінчили, а зустрічі наші продовжуються. І тому був обраний такий формат, коли тема залежить від е, мого власного розсуду. Ось. І тому, що б хотілося би сказати. Ну, хотілося б, по-перше, сказати е, слово вдячності усім, хто дивиться це відео, хто підтримує канал, хто знаходить час, сили і можливості, аби розповсюджувати це відео, інші відео. Ось, бо чим нас буде більше, чим більше людей зможе підписатися, чим більше людей поставлять лайки, тим YouTube зрозуміє, що це відео цікаво, і буде його пропонувати іншим, поки що не підписаним глядачам. І тому е, наші думки, наші переконання, наші слова, те, про що ми тут спілкуємося, буде досягати більшої кількості людей, чим більшу активність ми зможемо проявляти на цьому каналі. Тим більше, що тема сьогодні, мені здається, актуальною і е, такою досить дотичною до сьогодення, до нашого життя православної церкви в Україні, усіх православних християн, яких в Україні є більшість, тому що зараз навіть у суспільному житті питання е, релігійні, церковної там підлеглості, е, чи навпаки церковної незалежності, вони е, досить часто виникають і у суспільному просторі, і навіть стають причинами для е, певних рішень, навіть політичних, законодавчих і тому подібне. Ось нещодавно очільник нашої держави, президент України, сказав такі слова, як духовна, духовна незалежність. І, власне, ми стали свідками того, що зовсім недавно був прийнятий закон за номером вісімдесят три сімдесят один, якщо я не помиляюсь, який вже дехто успів охрестити як закон про заборону Української православної церкви. Ось. Я свідомо не бажаю вдаватися до аналітики саме прийнятого цього закону, хоча насправді вважаю, що цей закон піде на користь Українській православній церкві, аби вона вже остаточно перестала бути і жити з отоєю сумнозвісною приставкою ем пе Московський патріархат. Як і на рівні підлеглості, так і в очах усього православного світу, бо хто що б не казав, але У П Ц православним світом до сьогоднішнього дня сприймається як хай і самоуправна і автономна частина, але Російської православної церкви на території України. Ну і, звичайно, я сподіваюся, що цей закон буде спонукати У П Ц позбавитися насправді цієї приставки М П і в очах українського суспільства. Мені е, хочеться, я щиро бажаю, щоб е, оцей закон спонукав Українську православну церкву е, насправді е, стати е, незалежною і самостійною і завершити той процес унезалежнення, який розпочався е, в, під час собору Феофанії, ось, але там був положений лише початок. Ось. Був заложений лише початок, і що саме цікаве, що ті, хто м- бажають, щоб У П Ц була незалежною, вони кажуть, що вона уже такою є. А ті, хто навпаки, хто е, націлений на єдність із Московським патріархатом, ті кажуть, що ні, У П Ц як була, так і залишалась в складі Російської православної церкви. І отаким чином не, не те, що всередині однієї церковної структури, бо У П Ц велика церковна структура, не те, що в, е, всередині однієї єпархії, а навіть всередині однієї парафії знаходяться люди, які моляться за однією тією самою літургією, але в одному й тому самому храмі, належать до однієї тієї самої спільноти, але дехто каже, що ми є незалежна автокефальна церква, хоча ще і не з невизнаним канонічним статусом автокефалії, а інші вважають патріарха Кирила своїм великим господином і, і отцом. Ось, тобто все е, насправді поки так не завершене і не вирішене, тому я і кажу, що початок, який був положений, сподіваюсь, він дійде до якогось логічного е, завершення. Ось, і оця незалежність від Московського патріархата е, дійсно станеться не на рівні кухонних розмов, не на рівні дописів у Фейсбуці, е, там, не на рівні особистих переконань, а остаточно, офіційно, безповоротно, публічно і, що важливо, загально визнано. Ось. Ось в цьому розриві адміністративних зв'язків із Московським патріархатом зацікавлена в першу чергу держава в о, інтересах і в цілях державної безпеки, особливо в світлі триваючої війни. А у чому зацікавлений я? Я людина, християнський шлях якої розпочався і був досить довго пов'язаний, власне, із Українською православною церквою. Я хочу підкреслити, що і У П Ц, і П Ц У, Православну церкву України, я вважаю безумовно і без е, всяких там додаткових е, уточнень. Я вважаю і ту, і ту структуру е, частиною однієї церкви Христової, е, віру в яку ми сповідуємо під час символа віри. І тому зараз я, е, і зараз, і взагалі, е, це моє таке кредо. Я не веду, коли веду мову про церковні структури, я не веду мову, знаєте, у цій дихотомії церква не церква. Ні. І то Христова церква, і то Христова церква. Мова про церковні е, структури, які, е, на щастя чи на жаль, але вирізняються і внутрішніми тенденціями, і векторами зовнішнього розвитку. Але що в них спільне у цих двох структур? Це внутрішні проблеми, на які я і хотів би звернути сьогодні увагу і про які я хотів би сьогодні сказати. Але зроблю таку невелику підводку. Бо ще у серпні дві тисячі вісімнадцятого року, коли мова не йшла там про об'єднавчий собор, серпень вісімнадцятого, ще раз підкреслю, року, так, не, не минулого, а дві тисячі вісімнадцятого, коли мова не йшла ані про об'єднавчий собор, який станеться там через декілька місяців лише після цієї дати, про яку я згадав, а не було м- задовольнення оцих апеляцій на той час іще неканонічних архієреїв, які прийняв і задовольнив е- Константинопольський патріарх Варфоломій. Е- до речі, неканонічний не значить недійсний, а то інколи цим маніпулюють. Якщо не канонічний, то автоматично і таїнство недійсне. Ні, то потрібно читати е- книги по еклезіології, догматиці і церковному праву, бо неканонічний не значить недійсний. Так ось. І навіть у цьому серпні дві тисячі вісімнадцятого року навіть про Томос були лише якісь загальні уявлення, без усіляких подробиць і тим більше без чіткого розуміння, а коли це все відбудеться. Так ось у цьому самому серпні вісімнадцятого року у Києві була проведена зустріч, на якій була присутня невелика кількість від загального числа, то невелика кількість священників Української православної церкви, а також активних мирян, людей, які були відкритими до ідеї єдності православних в Україні і незалежності церковного устрою Української церкви. Принагідно я вдячний отцю Георгію Коваленко, отцю Андрію Дудченко і всім організаторам цього чудового заходу, участь у якому в певній мірі визначила і моє, моє майбутнє існування, і мою майбутню біографію. Так ось, за результатом тієї зустрічі, серед іншого, була заява, яку усі бажаючі учасники, безпосередні учасники могли підписати. Потім ще там додалось багато підписів тих, хто не приймав участь у цьому заході, але розділяли ідеї цієї заяви. До речі, мій підпис став приводом для певних додаткових труднощів усередині У П Ц, які саме я не буду зараз казати, це, це не так-то і важливо. Хоча навіть вже тоді, попри труднощі, я отримав завдяки залишеному підпису дві досить таких ось позитивних, два позитивних досвіди, два позитивних результати. Ну і перший з них, <laughs> що вже не потрібно хвилюватися за свою репутацію після того, як один раз ти її е, зіпсував. Ну, тобто зіпсував і все, і живеш вже більше спокійно, і не думаєш, а що там, що там хто про тебе скаже, не думаєш, а яке буде ставлення до тебе з боку інших людей. Ти вже, якби, ну, все, що ти міг, ти вже зіпсував, а далі просто живи спокійно. І думай про більш серйозні речі, аніж е, думку інших людей. І другий важливий момент, тому що після цієї е, зустрічі, мої, е, мого підпису і м, після того, як мене спонукали відкликати його, а я не відкликав його, і до сих пір не відкликав його, і, і навіть не знаю, що мене може спонукати це зробити в майбутньому. Тим більше, що про цю заяву вже, мабуть, <laughs> ніхто і не пам'ятає. Але вона дуже цінна. Так ось, багато хто тоді в особистих розмовах мене критикував, висміював, казали, що всі проти, один він оце хоче отієї автокефалії. Ось так от, що вся У П Ц проти, а один оцей тут ходун щось тут напридумував собі. Так ось, тоді я дійшов до такого висновку, я не знаю, це в мене висновок, він звідкись просто прийшов, і я тепер з ним живу і дуже щасливий, що я з ним живу. Це висновок той, що критику по-серйозному потрібно сприймати від тих людей, на кого ти хочеш бути схожим. Ось е, кого ти поважаєш, чий досвід тобі здається важливим, чиї результати життя, ну, звичайно, проміжні, тому що всі ж люди живі ще, тому всі ж результати допоки проміжні, е, кінечні будуть лише так, на, на, на момент завершення земного життя. Так ось, чиї проміжні результати тобі, е, е, життя тобі здаються якимись правильними, задовільними, цікавими, ось до критики отих людей і дослухайся. А ті люди, на кого ти дивишся і на кого ти не хочеш бути схожим, критику тих людей там переціди її десять разів щонайменше.
І лише ото після оцих проціжувань, що залишиться, ну до того, можливо, дослухайся. Бо якщо ти критику тих людей, на кого ти не хочеш бути схожим, приймеш зразу, всерйоз, і е, це стане твоїм е, керуванням у житті, то ти ж, е, бажаючи того чи не бажаючи, ти станеш схожим на ту людину, на яку не хочеш е, бути схожим. Тому я для себе зробив такий висновок, що так, звичайно, потрібно дослухатися до різних людей, але всерйоз, отак, знаєте, прям щоб почув е, цю якусь настанову, якусь критику, якусь рекомендацію, якусь пораду, то взяв і зразу так от і виконав, то це я е, роблю лише коли чую такі слова від тих людей, чий спосіб думок, спосіб життя і проміжний результат життя для мене здається цінним, е, ось, і на кого я хочу бути схожим там через п'ять, десять, двадцять чи скільки там років мені Господь відміряв. Але це все лірика. А що, що по суті? У цій заяві серпневій вісімнадцятого року є щонайменше дві думки, які актуальні для православних, мабуть, будуть в усі часи, і є дотичними до того, від чого ми сьогодні відштовхнулися з початку нашої недільної бесіди. Я їх зацитую. Ми закликаємо православних українців, які належать чи будуть належати до різних православних юрисдикцій, це наша ситуація, відмовитися від мови ворожнечі і насильства до будь-кого у вирішенні будь-яких питань, в тому числі адміністративних і майнових. Ми пропонуємо замість війни юрисдикцій співіснування, співпрацю і співслужіння. Надання Томосу про автокефалію лише початок процесу єднання православних українців і розбудови української церкви на засадах біблійної мудрості, євангельської відкритості та православної соборності. Для того, щоб позбутися імперських, тоталітарних і радянських нашарувань у нашому церковному і суспільному житті, нам потрібний не лише Томос, але й великий соборний процес із залученням найкращих православних богословів, який би повернув нас до справжніх традицій Київської церкви і став би дороговказом. Сподіваюсь, я не помилюсь, якщо проведу паралелі. Паралелі в чому?
у тому, що для автокефальної української церкви у процесі її розбудови Томос стає лише початком. Так само і тут, у ситуації з Українською православною церквою, що відмовитися від єдності із Московським патріархатом – це насправді невелике досягнення, хоча певне досягнення безумовно, а це є лише початком. Оці дві паралелі, що і для П Ц У Томос, і для У П Ц е, унезалежнення від Московського патріархату реальне, а не в думках окремих людей. Це і там, і там є лише початок. Бо зовнішні форми церковного устрою, вони є безумовно важливими. Але більш важливішим є наповнення того, чим живуть ті чи інші церковні структури. Отримати Томос було непросто. Але, як показала історія, цілком можливо. Вийти із складу Російської православної церкви теж здається чимось складним, а для когось навіть небажаним. Але насправді і це посильна справа, і безумовно це станеться. Це безумовно станеться. Але це всього-навсього початок. Бо нас, усіх православних українців, нас чекає щось набагато складніше. Це, по-перше, розбудувати, я знову цитую, українську церкву на засадах біблійної мудрості, євангельської відкритості і православної соборності. І друге, це позбутися імперських, тоталітарних і радянських нашарувань в нашому церковному і суспільному житті. А для оцього, для досягнення оцих цілей, як би там не було, але недостатньо отримати документи від Вселенського патріарха, я маю на увазі Томос, або недостатньо постанови собору У П Ц, я маю на увазі про вихід із Московського патріархату, так? Бо наріжними залишаються питання не статусу і не статуту, хоча це також важливо, а наріжним залишається питання, а що таке церква? Це вертикаль і структура, де єдиними суб'єктами є єпископи. Чи це все-таки спільнота? Що є найбільшою цінністю церкви? Її нерухомість, там собори, оці всі, там, що там, єпархіальні управління, оці всі якісь там маєтки, там, всяке таке там церковне, яке використовується чи для особистого, чи для якогось там суспільного блага. Чи все-таки для церкви важливішим є люди? І на що націлені наші час, наші, я маю на увазі церковні, час, кошти, зусилля? Не якусь там, ну не знаю, там, побудувати чергову каплицю, чи там якийсь третій ярус в іконостасі, чи якийсь там півтонний дзвін купити.
Мені справді цікаво, чи, чи є зараз хоч одна людина, яка в церкву приходить не тому, що за розкладом богослужіння, і людина хоче бути на тому богослужінні, а, а тому, що дзвонять дзвони. Аби вони не позвонили, то б людина б і не прийшла. Я, наприклад, коли йду до храму, то я знаю, хоч дзвонить дзвон, хоч не дзвонить дзвон. Якщо там богослужіння о восьмій чи о дев'ятій, ну так все, приходь, у тебе ж годинник є. У тебе ж є годинник, хоч той дзвони, той дзвін, хоч не дзвони. Чи все-таки наш час, наші церковні, знову скажу, я кажу наші, тому що ми ж є, власне, церквою, чи наші кошти, час і зусилля будуть направлені на розвиток просвічення людей, на там книговидавництво, на якісь зустрічі, просвітницькі проекти, на якість семінарської освіти? Чи, наприклад, на таке питання, на яке дуже рідко хто звертає увагу, як комфорт парафіян у храмі, щоб було там усім усе видно, а не просто ото іконостас там до неба зашитий і все, і нічого там не видно, ще й царські врата закриті, все, ото прям краще не придумати. Щоб усе було чутно, ото воно все закрите, ще нічого не видно, ще й нічого не чутно. Або навіть якщо поставлять мікрофони, то або їх не вімкнуть, або їх вімкнуть так, що нічого все одно не зрозуміло, якась каша замість чіткої дикції. Щоб було де людям сісти. Бо оці всі е, якісь тенденціозні перестороги, що сидять, це тільки у католиків, вони виникають лише у тих людей, хто далі своєї парафії нікуди не ходив. А подивіться, більшість православних церков має у е, своїх храмах місця для сидіння. Хто не хоче сидіти, да не сідайте, стійте, будь ласка. А кому потрібно, будь ласка, сідайте. А не так, що вистраюється черга біля того стільчика, і у всіх тільки розмови, а коли тут вже моя черга, коли це якась там умовна там якась там Галина Васильівна встане, чи якийсь там Петро Сергійович, і я можу сісти на його місце. У всіх же ж є такий страх, що якщо у храмі будуть місця для сидінь, то всі будуть виключно сидіти, шановні. Я був у православних храмах, де є місця для сидіння. Я був у римокатолицьких храмах, де є місця для сидіння. Я був у греко-католицьких храмах, де є місця для сидіння. Я був у протестантських храмах, де є місця для сидіння. І що я вам скажу? А те, що якщо зараз важлива частина богослужіння, усі встають. Не встають лише ті, хто об'єктивно фізично не можуть встати, а всі інші встають. Зараз час для того, щоб молитися коліно уклінно, то всі стають на коліна. Всі встають. Ніхто не розвалився на тій лавці і не каже, ну ви там вставайте, а я тут один посижу. Тому цей страх він в голові і не має ніякого зв'язку з об'єктивністю. Люди, як правило, бояться того, про що вони нічого не знають. А до речі, наявність місць для сидіння, я це помітив в декількох храмах, Вони сприяють тиші у храмі. Бо ти зайшов, зайняв там своє місце, тобі потрібно встати, ти встав, сісти, сісти, сів, стати на коліна, став. І ти не ходиш по храму туди-сюди, оті кола не наматуєш між підсвічниками і іконами. Все, зайняв своє місце, бо там люди, там люди, все. Ти чекаєш закінчення богослужіння чи там якогось моменту, там причастя, наприклад, коли всі йдуть. І все. Або такі моменти в облаштуванні парафіяль... е, храму парафіяльного, як, наприклад, е, зручність і безпечність для людей із е, особливими потребами, щоб вони могли безперешкодно е, дістатися до місця церковного зібрання. Або облаштувати місце там для молодої мами, щоб там на якісь там хвилини чи скільки там усамітнитися із немовлям. Або місце, де священник із парафіяном особисто один на один може спокійно поспілкуватися, не стоячи, не переминаючись з ноги на ногу, коли тебе там обходять з усіх боків, а щоб було місце для спокійного спілкування. Або облаштування свічної лавки так, щоб шум від неї не заважав тим, хто молиться. Де тут велика кількість обставин, на які потрібно звертати увагу і які будуть слугувати покращенню, це ж не питання комфорту, це питання якості нашої участі у тому, що відбувається в храмі. Бо коли тебе з усіх боків шпиняють, усі навколо балакають і ходять туди-сюди, ну про що ти думаєш? Два варіанти. Або коли вже ви закінчите це все, щоб я міг спокійно почути, хоч що там той батюшка там каже, да ті хористи співають. Або коли я вже звідси піду, бо це ж просто неможливо. Тому деякі приходять, то поштовхалися в храмі, поштовхалися, доштовхалися до якоїсь там свічки, ікону поцілували, все пішло. Знаєте, ми можемо отримати будь-який статус. Ми можемо отримати будь-яке місце у церковному диптиху. Ми можемо в статуті прописати будь-які назви і будь-яку підлеглість. Власне, до речі, саме це цікавить державу, аби не було підлеглості е- стосовно країни-агресора. Так, в цьому законі, з якого ми розпочали. Але мене, як християнина, цікавить, куди ми будемо йти, що ми будемо будувати і які у нас будуть задачі і пріоритети церковного життя. Бо знову набудувати оцю кучу храмів, які вже напівпусті. Хтось може сказати, війна, там виїхали, так. Але ця проблема є. І після закінчення війни, навіть коли частина людей повернеться, проблема буде залишатися. Знову всіх підряд нахрестити, навінчати. Вони ж до нас приходять. Давайте всіх будемо хрестити, всіх давайте будемо вінчати. І яка різниця, що ти їх бачиш перший і останній раз? Як жартував цинічно один священник, ми усіх хрестимо, щоб було, аби хоч кого відспівувати. Так? То щось подібне вже в сучасній церковній історії зовсім ось недавно, зовсім недавно ми вже бачили. І до чого це привело, ми також чудово можемо побачити.
Особисто мені здається, що я розумію цінність незалежного церковного устрою для православних українців. Ну, принаймні я про цю ідею казав тоді, коли мене вважали навіженим і, е, яку, яку, і вважали, що я кажу якусь небачену нахабність, і як це казав е, про цю ідею відкрито серед тих, хто навіть зараз вважає, що ідея автокефалії Української церкви не є чимось актуальним. Тому о, звинуватити в тому, що я недооцінюю це питання, мене, мене не можна в цьому звинуватити. Але я не вважаю оцей статус самоціллю, а тим більше панацеєю від усіх проблем. Ні. Наші хвороби нашого церковного життя з нами в незалежності від нашого статусу. І нам потрібно їх е, відкривати, висвітлювати, робити відомими і лікувати. І лікувати, а не робити вигляд, що у нас нічого немає. Ні, у нас є певні проблеми. Бо церква, де е, спільнота важливіша за споруду, де, наприклад, якість катехізації важливіша за кількість хрещень, де, наприклад, в семінаріях реально навчають ті, хто повинен навчати, і навчаються ті, хто повинні навчатися, а не безкінечно ходять по тим послушанням, ну, тобто господарським роботам на території семінарії. У тій церкві, де священник захищений канонічним правом, а не шукає, де б йому знайти кошти для того, щоб, умовно кажучи, звести кінці з кінцями, бо потрапив він там чомусь у немилість до єпископа і тепер змушений раз у неділю їздити на парафію у село, де за переписом дві тисячі першого року, так, а це останній офіційний перепис населення в Україні, так де в дві тисячі першому році жило дев'яносто шість осіб, а ходять же в храм статистичних три відсотки, три. Ну, тобто, власне, три людини і прийдуть у неділю на літургію. І це я вам зараз розказую цілком реальну історію з реальним мені відомим священником, де було три і він четвертий. Церква, де кошти витрачаються не на чергову там позолоту чогось, бо вже, ну, вже, вже все поназолочували. Вже все, що можна, вже поназолочували. А е, церква, де якісна проповідь, це невід'ємна частина богослужіння на типу там, ну не знаю, співання символу віри або читання Євангелія. Ми ж не можемо уявити, щоб на літургії священник не прочитав Євангелія. Або дійшли там до символу віри, а батюшка каже, ну все, не, не, не читаємо, не співаємо, давайте пропустимо. Так от таке саме ставлення повинно бути і до проповіді.
І щоб у священника була можливість і час ґрунтовно підготуватися. Не просто там від Адама починаючи розказувати все, що йому думається. Для цього ось можна заводити ютуб-канали і тут розповідати все, що тобі забажається. А на проповіді ти повинен сказати чітко, по суті, і не більше, аніж того е, рекомендують е, хто там, психологи, так, які кажуть, що ну п'ятнадцять хвилин – це межа людської уважності. Далі тебе вже особливо ніхто не слухає. Церква, де позабогослужбові заходи, дитяче служіння, молодіжне служіння, це ну не просто, знаєте, якесь додаткове навантаження, що лягає на плечі там якихось е, блаженних ентузіастів. Це я тут себе маю на увазі <laughs> в певний період свого церковного служіння. А навпаки, де діти, молодь, просвітництво – це події, які хіба трішки менш важливіші, аніж служіння недільної літургії. Так ось, на мою думку, у такої церкви, де оце все є, у неї є ота сама духовна незалежність, з якої ми розпочинали. Найперша незалежність від оцих імперських, тоталітарних і радянських нашарувань. І очевидно, що така церква буде мати і своє успішне майбутнє. Щасти вам!